Один дзвінок. Значить, дітей у вас немає, майнових претензій один до одного теж, суддя, здавалося, ледь стримувала позіх. Тоді вважайте себе вільними. Рішення суду прозвучало швидко і невиразно. Олена та Андрій розписалися, і на цьому все скінчилося. Розлучення виявилося напрочуд простим. Вона сумно подивилася на Андрія, який не сказав ні слова на прощання, і відчула, що сім'ї більше немає, наче закінчився кіносеанс. На щастя, працювати разом їм більше не доведеться. Мати вже влаштувала Олену у перспективнішу будівельну компанію. Мати Олени, Лариса Олександрівна, завжди вела її по життю. Сама вона вибилася з села, здобула освіту бухгалтера і швидко стала головним бухгалтером у престижній будівельній фірмі. Іноді Андрій жартував, що бачив, як теща піднімалася кар'єрними сходами, розштовхуючи конкурентів ліктями. Вони з Ларисою Олександрівною відверто не ладнали. Після інституту мати одразу влаштувала Олену у ту ж фірму до проєктного бюро, попри те, що донька мріяла стати ветеринаром. «Ти підеш вчитися на інженера-будівельника, допоможу, поки жива і зі зв'язками», – заявила мати. Олена підкорилася, але усвідомлювала, що через це її не любили колеги, а вона сама почувалася некомфортно. Її батько, мирний водій тролейбуса, теж не зміг сперечатися з дружиною щодо її амбіцій і зрештою пішов із сім'ї до іншої жінки. Це не засмутило Ларису Олександрівну, вона поринула в роботу і невдовзі перейшла до бухгалтерії міської адміністрації, зміцнюючи свої зв'язки. Тим часом у конструкторське бюро прийшов Андрій. Генеральний директор знайшов його у невеликій районній фірмі, але всі визнавали його надзвичайну здібність та архітектурний талант. Андрій одразу закохався в Олену і наполегливо, хоч і не модно доглядав. Спочатку Лариса Олександрівна була проти, підозрюючи його у бідності та сільських коренях, але, розпитавши генерального директора, пом'якшала. Кажуть, перспективний. Не губися. Весілля зіграли. Олена хотіла запросити батька, але той відмовився, посилаючись на незручність. Лариса Олександрівна тоді з полегшенням зітхнула і відвернулася до вікна, зізнавшись доньці. «Я з твоїм Андрієм точно не уживуся».
Він живе роботою і походами на природу, а в тебе завжди будуть шпалери відклеюватися. Породи в ньому немає. Олена пообіцяла, що спробує його виховати. Вона намагалася довго, але безуспішно. Андрій залишався вірним своїй фірмі, відмовлявся від вигідних фінансових проєктів, навіть від запрошення до Києва, посилаючись на немічних батьків. Також він дуже хотів дитину. Олена спочатку хотіла пожити для себе, а потім з'ясувалося, що дітей мати не може. Андрій запропонував усиновлення. Тут категорично втрутилася мати Олени. «Та ви що? А спадковість? Раптом він від матусі недолугої народився?» Лариса Олександрівна почала налаштовувати доньку проти чоловіка, акцентуючи на його відсутності просування по службі і кредиту на машину. Спільних інтересів і друзів ставало дедалі менше. Коло спілкування Андрія – теслярі і мулярі, коло Олени, підібране матір'ю – міська еліта. Зрештою, це закінчилося розлученням, яке нікого не здивувало. Олена перейшла на нову роботу і перестала бачитися з Андрієм. Спочатку вона відчула полегшення, квартира стала просторішою, шанувальники вишайкувалися в чергу. Але Лариса Олександрівна, пропонуючи їй чергового красення з міськадміністрації, не могла заповнити внутрішню порожнечу. Олена все частіше згадувала не фуршети з потрібними людьми, а їхні з Андрієм походи до лісу по гриби, картоплю, запечену на багатті, та прості суперечки про кіно. Восени, що вже настала, його особливо не вистачало. Він жодного разу не дзвонив, втім і вона теж. Якось увечері у порожній квартирі вона зважилася. Набрала знайомий номер і мало не кинула телефон. Він взяв слухавку. Зробивши паузу, вона обережно запитала: «Може, все-таки візьмемо дитину з дитячого будинку? Ти як до цього ставишся?» Після короткої паузи знайомий голос відповів: «Подумати можна. Я, до речі, завтра можу взяти відгул».